Ну що, народ, можете мене поздравляти, я вже офіційно з номерами. Залишилося тільки купити рамку. Нема в нас в городі рамки, щоб поцепити номера. Ну ви представляєте? І не люблю я просто сверлити ці ж номера. То краще почекаю, замовив рамку, 350 гривень стоїть, їдріт Мадрид. І сюди їх отак втулимо. Так що все як має бути. Все офіційно оформлене і зараз будемо летіти в поле. Ну а поки суть та діла, хотів вам порекомендувати, скажімо так. Там уже діло ж йде до пшенички, до протруєк і так далі. Може, хто не в курсі, хто не знає, компанія Галтех займається виготовленням даних отаких бортів. Їх можна, вони універсальні. Кажете ваші розміри вашого кузова, хоч це газон, хоч це ЗІЛ, хоч КАМАЗ, хоч прицеп, я не знаю. І вам хлопці зварять конструкцію, так як нам зварили під нашого газона. Ну, я вам скажу так, насправді треба було б, аби це був або віддільний причеп, або віддільний газон, який тупо стояв іменно з оцим бортом, щоб не тягати їх, як оце в нас. Як ми возимо зерно, ми його зняли, як ми будемо труїти зерно, ми його будемо надівати. То краще, коли б він стояв стаціонарно. А на самом деле конструкція зачетна, в тому плані, що загрузити сівалку, ну, універсальна, дві речі можуть виконувати. Як грузити сівалку, так і протруювати. Да? І набагато спині стане з ним легше. Вже використовували його при протравці сої. До речі, сою, що мені сподобалося, що даний шнек не б'є. Хоч там кажуть, що шнеком в будь-якому випадку буде бити і так далі, то травили, і відео є, перейдіть, подивіться. Конструкція даного шнека зроблена так, що там зазори є і сою не б'є. Ну і протруювати, так як ми зазвичай, та багато хто протруювали в бетономішалки, то зараз оцієї конструкції набагато зручніше. Хоча по сої таке враження, як, мабуть, ми її труїть на наступний рік не будемо. Що травлена, що не травлена, все одно повсходило. В людей не травлена зійшла, в нас травлена зійшла, і якоби і бульбашки є, і рослини розвиваються, тому не знаю, може, ми навіть і не будемо травити сою. А от пшеницю хотілося б посіяти, ну з нашими погодніми умовами не виходить. Ну, я думаю, пшеницю все ж таки будемо, якщо сіятимемо багато, будемо приміняти даний борт. Якщо не будемо сіяти багато, а тільки чуть-чуть, то бетономішалкою, тому що це ж заново його треба поцепити на газона і запустити цю всю конструкцію. Номера для контактів. Дивіться ще, які козирні. Ага, тільки 0,50 і 0,67 відрізняється. Номера для зв'язку, якщо кому цікаво, я думаю, покажу, розкажу, щоб ви знали, може, комусь потрібно. Зараз там хтось собирається травить, собирається щось, якусь таку річ в поле куплять для загрузок. Тому, в принципі, поки що нюансів, дефектів не було. Тому сміло можна рекомендувати. Відпрацювала, скільки ми там нею. Та скільки, та тут тонн 7-8 протравили і прогрузили через цей шнек. Тому, я думаю, і ще так само, а може і в 10 разів більше вона проробить. В принципі, тут немає нічого конструктивно важкого.
Чому ламатися, скажімо так. Що там, шнеки, як і в будь-якому шнеку, да? Розподільник болгарський, еншак. Теж якийсь там, я думаю, ж не гідросила. Хоча не знаю. А ну дивіться. А ні, гідросила, да? Да, наверное, гідросила. Тому річ така потрібна, спину облегшить. Ну, понятно, що як у вас там 20 гектарів, то воно вам і даром не потрібно. А якщо ж вже є якийсь об'єм, то можна працювати. Ну, а ми зараз моторимо дракона. Ждемо рамку, цепляємо номера, тільки це коли це буде. І вирушаємо. Зараз покажу, що я тут вже на ньому наїздив. Та до сотні десь, мабуть. 82 кілометри. Ну, зараз поки туди-сюди гайнемо поле, я думаю, якраз сотка буде. Так що поперли в поле і далі буде. Ось, бачите, для чого нужен дракон, щоб можна було прямо в поле заїхати. <laughs> Що значить? Ось проводиться дисковка, да? Суш конкретна. Ну як суш, воно то й волошка є, але, як не крути, маса є маса. На даних кусочках врожайність нас, я думаю, що 7 плюс-мінус тонн з гектара була. Це сужу по КАМАЗу. По КАМАЗу. Якщо б там воно було на КАМАЗі і на газоні, якщо попередньо показую, якщо б я це все совмістити разом, то на КАМАЗі, я думаю, було тонн 15 плюс-мінус. Соответственно, є рештки, а рештки. Вірніше, чим більша врожайність, тим більше і решток. Соответственно, потрібно якось їх заробляти. Да? А так як вологи немає, то і це перша дисковка, то виходить такое собі. Да? Ось поруч у хлопців, дивіться. Такі самі диски, тільки 6-метрові, мабуть, 6 або 5 метрів. Аналогічні диски в 2, а може і в 3 сліда. Оце вони зробили отак. Ну, знову ж, тут не було такої маси, як у нас тут. Соответственно, виходить чуть-чуть гірше. Ну, опять же ж, перша дисковка. Це таке, пайовикам Коля полетів, побігав, зробив і сюди заскочив. Та ще якась щось і волошка є. Якби раніше, там сразу після комбайна, воно може було б краще. Ну, в общем, маємо, що маємо, отаке виходить. Я думаю, якщо навіть його і не орать, але ми будемо орати, то ще одна в зиму, дисковка весною і сій сою. Ото такі діла. Так. Так, що, тут оглянули. Прямо далі поїдемо зараз на соєчку.
Подивимося, як вона в нас там повсходила. І чи зійшла взагалі. Тому не перемикайтесь, поставте лайкос, кому не западло. І прем драконом. Помните, говорив, коли JCB корчувала, що ж ми тут будемо робити? Чи ковшом його рихтувати, якось ті ями, які понароблювала JCB-шка, чи дискувати, чи що. А в ітогі Санючок переднім ковшом з JCB, дивіться, яку красоту зробив. Тепер тільки бери його, доглядай, пройдуть якісь дощі чи в зиму. Дискуй, рівняй, і буде красива, гарна дорога. Зробили все ж таки ми проїзд для холдинга, який повинен доїжджати до своєї тієї ділянки. І щоб не робити отам дорогу. Це, звісно, заважає, ну якось вже ж, може ж, проїдуть, щоб не пилять його під корінь, бо це все є неправильно, як то говориться, да? Так, і це, значить, на соєчки, скільки днів 5-7 назад, може менше, показував, що зелена, але вже, бачите, фон просів. І ось крайній рядок. Дивіться, вона така невисока, скільки. Ну, хай буде до коліна. До коліна, дивіться, як бобиків рясно навалила. Прикольно. Ось, дивіться. Потенціал, да? Тільки де рідше. Йо-майо, яку зламав, ну це капець. Диви. Соя піонер, дивіться. Верхній ярус, йо-моє. Надо аж посчитати. Диви, 4. 3, 3, а я думаю більше 4. А, 2, 4, дивіться. Клас. Оце б така вся була, дивіться, які боби. Ну, стрючечки. Обвішана. Похожа на класичну, да, сою? Взяв, поламав, йо-моє, півтони. Та ну що ти тут? Заходиш, єсть. Десь більше, дивіться, які ось. Там показував, ах, йо-моє, це <laughs> кіно, блін, обламав верхушку, дивіться, ще півтони. Диви. Там була по коліно, а тут ось по пояс. І аналогічна ж, да, ситуація, бачите? Вершок це, звісно, сила. Такі зарослі.
А знизу, ось бачите, вже менша пішла. Менша кількість, щось абортувала, щось їй не понравилось, щось вона скинула. Ну, а оці грони це похоже, як в класичних соях. Дощів нема. Ждемо вже практично врожаю. Дана соя підходить під пшеничку. По срокам своєї вегетації пшеницю сміло після неї сійте. Чи вірніше, сіяти мим, а не сійте. Все. Ну, йо-моє, глянь. Не налюбуєшся. Це б така, звісно, хоч би процентів 90 стояло, то я не знаю, яка це врожайність. І ми в даному випадку будемо, мабуть, скоріше всього будемо дивитися по опадам. Ну, будемо тут сіяти пшеницю, якщо вони опади якісь будуть, або ж після збирання буде якась волога. Цю сою подивилися, показав, пішла вже, здається. Їдемо на пару-тройку днів пізніше посів, заскочимо. І на ту ж сою, де ми посіяли по прямому по пшениці. Цікавий же ж експеримент, правильно? Що з цього в конечному результаті вийде. Поїдемо хоч глянемо. Вже повинна і зійти, думаю, вже може і тройчастий якийсь появився. Тому прем. Поки їдемо до поля, якраз попутно заскочив на ділянку з кукурузою агроритмовською. Це в нас тут гібрид АР 18101К, по-моєму, якщо не помиляюсь, ФАО 310. Подивимося, що воно за качани. Ну, кукурузи в нашій як тут місцевості. Такої печаль біда, опадів немає, рихлення це взагалі. Перший і останній раз ми його використовували, або оранка, або прямі посіви, там хоч на прямих посівах затрати не такі, як на рихленні чи оранці. І, до речі, думав заказувати, замовляти пшеничку їхню агроритмовську. Є у них там сорти шпалівка, шестипалівка, ну потім воно, коротше, виходить почта дорого, доставки попутного транспортна як такового немає. Коротше, не замовив одним словом. Тому, може, хто забув, хто не знає, що хлопці з агроритму ще продають сорта пшениці різні. Перейдіть, подивіться, зв'яжіться з менеджерами, то ти дивись, хто цим всім ділом займається, вони вас проконсультують, якщо кому це цікаво. Ну, погнали в кукурудзу. За пшеницю, до речі, хлопці, ну, на Ютубі, як дивитися, то вроді би такі непогані пшениці стоять. Шпалівки, от там шестипалівки, ще ж там якась катруся одеська. Ну, що я вам скажу? Це в цьому году. Оце отаке. Почти запилений. Десь ось більший, десь ось менший. Десь отакий, бачите. Ну, перше, це високосний рік. Друге, це відсутність опадів.
Тому воно це отаке, бачите. Йому ще наливатися, там спеку передають неймовірно. Воно ще. Так, цей рік показав дуже багато. Ще й народ і загустили. 70 тисяч втулили. Треба було сміло сіяти 65, а то й 60. Ну ми ж подумали, що ми ж карбомідіка вгепали, то, звісно, треба і густину збільшити. Ну і в итоге провтикали. Тому це щось, що це такі бур'яни тут, да? Та чого? То що широко, то що широко, то що край, того і бур'яни. Так же щось міжрядки чистота. Обалдеть, народ, ви представляєте, воно даже щось ще і повсходило, гляньте. Рядочки. Рядочки. Обалдеть. Правда, нема ще тройчасто. Друга пара сімідольок. Але дивіться, торчить. Капець, пошли далі в гони зайдемо. Воно якраз ми посіяли через якась там волошка була, не була. Через пару-тройку днів якісь там три каплі впало. Все ж таки волошку натягнуло. І дивіться, посходило. Обалдеть. Естественно, там, де немає решток, це все краще видно, але ж ось дивіться, рядок ось прорізало. І ось сойка торчить. А що, вологи нема? Тверде, блін. Ну, щось росте, бачите. Я в шоці. Багато хто, ну не багато, ну були такі люди, коментатори, писаки всякі, що вони не чули, що я казав у відео, навіщо ми це посіяли, що ми хочемо в цьому побачити. Пишуть там, а пайовикам ви теж платите за два врожаї і так далі. Та ну при чому ті пайовики? При чому той другий врожай? Ну то дивиться і непонятно, зачем він його дивиться. Значить, повторюся, хто не в темі, що дану сою ми посіяли так називаємо сідірати. Обробили бульбашковими бактеріями, і наші бульбашкові бактерії ми так плануємо, да? Що вони поки до дисковки, поки до оранки, ну, до осені. Наша сойка виросте там до якихось там розмірів, там 10, 15, 20 сантиметрів. І бактерії почнуть працювати і залишать після себе азот. Оце тільки й того. І плюс соя в нас лежала, яку б ми натравлена з весни, яку б ми просто, по суті, викинули. А так, посіяли, Прикольно, звісно, це виглядає, падалиця пшениці теж пішла. Ну, але, я думаю, плюс в цьому якийсь по-любому є, бачите, рядочечки. Де менше решточок, де немає соломи. Вірніше, солома є, немає рядків. Із пшениці тут воно втоптане. І тим не менше, дивіться, повсходило. Стоїть де. Як на мене, цікавий експеримент. І ще що ми цим посівом переслідували, зрозуміть же, як по прямому люди сіють, да, ну, ноутільщики, як вони. Це сонце. Як воно зійде, зійде чи взагалі, як воно буде виглядати, щоб зрозуміти для себе, чи підходять нам ці прямі посіви, чи не підходять. Чесно кажучи, ми привикли, що все чорне, да, бо ми займалися раніше класичною технологією, то це для нас звично. А оце це непонятно для нас взагалі, що це і як це. Тому ми посіяли, тому ми хочемо і побачити, що з цього вийде, яке воно буде, який розвиток рослини, що до чого, чи годиться воно весною заїхати сюди по прямому посіяти на 70, побризкати гліфосатом і забувся, чи не годиться. Зробимо для себе висновки, ну і, звісно ж, висновки покажемо в кінці свої, да? Що ми з цього приводу думаємо, ну і ви напишіть свою думку. Що ви думаєте по цьому поводу? Ну, цікаво, звісно, цікаво. Цікаво поспостерігати. Їдемо далі. Прикольна, народ, тема мотик для таких цілей, знаєте, машиною воно вже задовбала та пилюка в тій машині. Залітає з усі щелі. А іменно мотик красота. І ціль з отакою резиною я переслідував, щоб шорхатися по такому, так як по трасі, по асфальту. Мінімалізм для цього в мене є машина. Ну а перший двохколісний кінь, я думаю, якраз для цих цілей підійде на ура. Ну, далі ще зніму, розкажу про мотик, бо багато є як позитива, так і негатива в коментарях. Тому то все буде далі. Це ось соняшник. Соняшник не одноосібника, не частника, а холдинга. Догорає. Догорає. Да. Да. Важкий цього року рік. <laughs> Цього року рік. Значить, зліва у нас тут сусідська соя. Вроді би Аполло. Але вона сіяна набагато пізніше, ніж наша. І бачите, бобиків взагалі майже не налиті. Хоч є ті потенціал, видно, що нацепляла. Вон їх море, але ж їх треба з чогось налити. А вона вже пішла поодиноко сохнуть. Ну, бур'ян. Лобода.
А це на пару-тройку днів пізніше соя, пізніше посіяна соя, чим я те, що я вам показував. Ну, бачите, і фон. От дивіться по фону. Все-таки, ну, пішла де-не-де, але не так масово, да, як на тій попередній площі. Ну, є, бачите, є. Щось є, щось є. Що ми тут можемо бачити? Сої в нас посіяні практично всі одинаково по густині. 400 тисяч, міжряддя 35, де-не-де по краю є 70. Ну, мені кажеться, 70 в цьому році буде в виграші. Ось так на прикладі дивимось. Одна рослинка. Йо-моє, ще я зламав, як завжди. А! От як воно саме стоїть, воно обвішане, гілочки обвішані. Ось наступна. Таке саме, дивіться. Тут просто. Воно стоїть одне, немає конкуренції. Площа живлення неймовірна. Ось бачите, куча. Де густіше, соответственно, може за рахунок, що більше стебел, може воно оправдає. Ну, не готов сказати, ось як десь трактор, а ну да, колія трактора, витоптано стоїть. Бомба, бомба. Диви. По густотам у нас на міжряді 35 400 тисяч висів. Просто. От, от. І тільки де одна, сразу красота. Та ні, ну воно не то, що там скаже, що в гонах щось там гірше. Ну, просто немає ж того гілкування, немає тої маси бобів. Ну так же ж вроді щось ось є, бачите. Комбайн покаже. Густоти, густоти. 400 тисяч, я вже ж говорив, да? На одних ділянках у нас є де 400 і 500, будемо дивитися з комбайна. Але цей би рік краще було б, або хай буде і 35, але рідкіше, або 70 чогось, моя така думка. Ну, може за рахунок, я ж казав, уже стебел. Бачите, тут абортувала. Тут менші грони. 4, 3. Будемо дивитися. Соя, соя це соя. Кукурузи на наступний рік будемо сіяти мінімально. Ну і нафіг то кукурузу. Для сої в нас все є. Свій посівний матеріал. Посіяв і тільки бризкаєш. А кукурузою треба бігати. Хочу, щоб гарний врожай був, треба промотижити. Треба міжрядку ще б каса було внести, наприклад, або карбаміда, якщо є опади. А по сої все просто. От на даній ділянці опадів ніяких не було, не опадів, добрив ніяких не було.
Стоїть красота. Якщо на попередній ми розкидали під пшеницю, да, за рахунок того, що у нас тут буде соя, 3 года там уже соя. Розкидали добриво, соя там якусь частинку візьме і залишить під пшеницю. То тут не було, поле чистіше, все як має бути. Тут ось бачите, яке просто було. Ось, все сухе, все чисте. І що ще треба? Воно стоїть собі, бобиків куча. Настільки проще, ніж з тою кукурузою. І обробіток. Який потрібен під сою обробіток? Вона що по нулю стоїть як квітка, що по дисковці або по оранці, теж вона стоїть, йо-маю. Хочеш, вибирай дорогу технологію, хочеш дешеву, все елементарно. А з кукурузою треба, як не крути, поморочитися, як мінімум виорать, потім бігай, культивіруй, дискуй і все остальне. Коротше, будемо бачити. Ну, цей рік багато що показав. Що того не вистачає, того ні, то це, як воно говориться, вирости без дощу. Ну як ти його виростиш без дощу? Ну ніяк. А в цьому году, в цьому році дійсно проблема з опадами. Ну, не розчаруємося. Щось, я думаю, та буде. Заскочив на це поле, подивився, а понятно, вам показав, щось та буде. Просто це довбане. Бачите, з сусідями то своє старалися і скосити десь щось там, десь під сапать. Але ж просто лізе, лізе, лізе. Це так в чужій сої пошаримося. Це ж рання, Аполло, все люкс. Ми в цьому році Аполло не посіяли. На наступний рік плануємо посіяти, подивимося. Збільшуємо площі під посів сої. Може бути, пару сортів класичної сої. Але соя це культура для дураків. Посіяв і бризкаєш, все. І не треба нічого грандіозного вигадувати. Листові підкормки показали себе. Взагалі вони, вірні, нічого не показали. Там, де контроль є, ходиш, дивишся. Що бризкане, що там, де не бризкане, однаково. Тому, може, дійсно ці всі підживки, це все якоби гроші на вітер. Ну, будемо бачити. Головне, як то говориться, посіяли, виростили, тепер остається тільки убрати. Дасть Бог, уберем і все буде у нас добре. Так що на цьому відео завершуємо. Дякую за увагу, всім пока, зустрінемося в нових відосах.